Привіт аграріям з України. Сьогоднішнє відео вийде за рамки нашого звичного контенту, і воно стосуватиметься не агро зокрема, а агро загалом. Справа в тому, що ми з вами стоїмо на порозі посівної кампанії, і як би це пафосно не звучало, і абсолютно без перебільшення, дана кампанія ляже в основу формування продовольчої безпеки нашої з вами країни на майбутній рік. І я впевнений, що кожен аграрій сьогодні має величезну кількість роботи, кожен аграрій поставив перед собою якісь цілі на сезон, які переслідує, запланована сила селена агроприйомів, реалізація яких прямо пропорційно вплине на логічне завершення сезону, тобто отримання врожаю. Але от в процесі цього, коли ми, занурившись по вуха в роботу, почнемо її робити, головне не забути, завдяки кому ми маємо таку можливість. І ви тверезо розумієте, що це Збройні Сили України. Я в мільйонний раз хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони роблять. І також сьогодні хотів би відзначити кожного нашого працівника, якому також вдячний, працівника «Агро-Ритм» за його роботу, і подякувати кожному нашому клієнту, який обрав наше насіння і працює з нами. Тому що завдяки тому, що люди працюють в «Агро-Ритм» і працюють з «Агро-Ритм», ми маємо змогу залишатися активним суб'єктом підприємництва в нас в регіоні, сплачувати десятки мільйонів податків, вчасно виплачувати орендну та заробітну плату і зберігати ті самі робочі місця. Але найголовніше сьогодні, в силу того, що ми нормально функціонуємо, ми можемо допомагати армії. Вже на сьогоднішній день ми вдячні всім за роботу, тому що ми на сьогоднішній день перерахували суми на відкриті державою рахунки, які вже мають в сумі по 6 нулів, що не може не радувати і не може не викликати відчуття вдячності людям, які з тобою працюють. І також, от до слова, зараз ми вже по хронології придбали п'ятий автомобіль, який зараз у нас на підприємстві пройде технічне обслуговування повне, для того, щоб він ніяких коней не викидав, і перейде військовослужбовцям для виконання бойових задач. Зараз це п'ятий автомобіль, і ми вже проплатили шостий автомобіль, який виїжджає з Європи і також скоро буде в нас на підприємстві і поїде, знову ж таки, повторююся, для виконання бойових задач. Вдячний кожному, хто приймає участь у наших процесах всередині або ззовні, тому що разом ми крокуємо до перемоги. І ось ще один автомобіль. Я дуже надіюся, що люди, які його заберуть, повернуться живими і все буде Україна.